Вітаю вас, друзі, на каналі Iryna Roma в рубриці «Смачні рецепти». Сьогодні готуємо пиріг Рустіка з солоною начинкою. По-італійськи це називається ла торта Рустіка. Це швидкий несолодкий пиріг із купленого листкового тіста. Пекти пироги з готових пластин листкового тіста – одне задоволення. Для начинки будемо використовувати шинку та сир. Ці інгредієнти, що ідеально поєднуються між собою, чудово вписуються всередину листкового тіста. Листковий пиріг з шинкою і сиром підійде не тільки на закуску, але й на святковий стіл. В ньому використовується шинка, сир, яйце для змащування і, звичайно, листкове тісто, яке продається в замороженому вигляді або в холодному і буває квадратної або круглої форми. У мене тісто, яке зберігається просто в холодильнику і круглого вигляду. І так починаємо готувати. Як на мене, цей метод дуже швидкий, зручний, естетичний і смачний. Я починаю з сиру. Сир можна нарізати або соломкою, або такими пластівцями. Я його зразу поділила, як ви бачили, на впіл, щоб було тоді зручніше мені його розподілити. Перший шар у мене буде сиру. Я його викладаю таким прямокутником посередині нашого круглого тіста. Готовий перший шар. Тепер викладаємо сюди шинку. Шинку теж, дивлячись, яка у вас виду шинка чи ковбасна, ви нарізаєте соломкою. У мене вже нарізана магазинна шинка отакими тоненькими пластівцями. Тому я виклала половину шинки. Тепер знову другий шар сиру і знову шар шинки. Тепер у нас стоїть задача гарненько зліпити цей пиріг. Отак за допомогою бумаги, не роз'єднуємо тісто, ми зліплюємо дві частини з цього боку, не дуже сильно, щоб не зруйнувати ці пласти тіста листкового. Тепер так само з бумагою підтягуємо і зліплюємо таким трикутничком ще з одного боку і останнє з цього боку. Зліплюємо, буквально нанизуємо, як би можна сказати, потрошку. А тепер ліпимо якби український вареник.
Починаємо з краю, отаким щіпковим методом. Загорнули, придавили, загорнули, притиснули, загорнули, притиснули і ви витягнули чуть-чуть на себе. Отаким чином починаємо з країв. І останній уже з самого краю і проходимо по верхньому краю пирога. Трошечки підправляємо. Тепер підгортаємо бумагу, проколюємо виделкою в деяких місцях зверху. Тепер залишилося змастити пиріг жовтком яйця. Тепер відправте листковий пиріг з шинкою та сиром в розігріту до 180-220 градусів Цельсія духовку на 25-35 хвилин. І все, пиріг готовий.
Pronto?
Ла торта Рустіка. Пиріг Рустіка. Апетитний, хрумкий зовні та ніжний усередині. Випікайте неодмінно. Він такий смачний, одним шматочком не обійдетеся. Попробуйте обов'язково. А якщо вам сподобалось, то ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А я вам дякую за увагу, дякую за те, що додивилися до кінця, і до нових зустрічей. Чао!